РЕГІНА БРЕТТ. Будь дивом. п'ятдесят уроків, щоб зробити неможливе можливим. Урок шість. Усі ми робимо одне й те саме. Важливим є те, як ми це робимо. Усі гості принесли на дівочу передвесільну вечірку подарунки, але один із них привертав особливу увагу. Він був таким гарним, що наречена навіть відмовилася його розпаковувати. Коробка була обгорнута сріблясто-білим папером і перев'язана золотою, зеленою й темно-червоною стрічками, а з центру звисало гроно винограду, його неможливо було відрізнити від справжнього. Ця коробка була схожа на прикрасу до святкового столу, а не на подарунок. Усі ми оха, охали й ахали, метушилися навколо неї, висловлюючи припущення про те, в якому магазині могли створити таку красу. З'ясувалося, що цей подарунок власноруч запакувала жінка, яка сиділа поряд зі мною. Я ніколи не забуду, що сказала Сенді Гортон, коли я похвалила її подарунок. Колись мені сказали, що всі ми робимо одне й те саме, зауважила вона, та насправді важливим є те, як ми це робимо. Я часто згадую ці слова, особливо коли знайомлюся з людьми, які перебувають, <clears throat> здавалося б, на абсолютно незначних і непомітних посадах, однак ставляться до роботи з такою пристрастю, що вона стає незвичайною. Кожен, хто хоча б раз у житті зазирнув до щасливої вбиральні Валерії, ніколи не забуде те, як її власниця ставиться до своєї справи. «Ласкаво просимо до вбиральні Валерії», – гукає вона. Її девіз «Не хвилюйся, по, по, е, попісяй і стань щасливою». Моя донька познайомилася з нею на зупинці в аеропорту міста Шарлотта, що в Північній Кароліні. Валерій прибирає туалет. Це її робота. Вона завжди усміхнена і невпинно щось наспівує. «Ти моє сонечко, моє єдине сонечко», співає вона кожній жінці, яка заходить до вбиральні. Місць вистачить усім. Тут немає черг і не треба чекати. Жодних черг чекати не треба, каже вона, пурхаючи вбиральнею та відчиняючи дверцята кабінок перед відвідувачками. Якщо не отримаєш задоволення від роботи, краще туди не ходити. Це віп-заклад. І дуже важливо отримати е, своє місце в щасливій вбиральні Валерії, адже тільки тут можна попісяти і стати щасливою. І ця жінка цілісінький день прибирає громадську вбиральню. Вона могла б сприймати себе як людину на найнижчому кар'єрному щаблі. Натомість Валерій піднімає настрій усім відвідувачкам, незалежно від того, які місця ті займають у житті. «Давай, давай, давай, це просто, просто зараз», – наспівує вона, пере, плескаючи в долоні, обтягнув гуму, обтягнуті гумовими рукавичками. Неможливо не помітити те, яке задоволення ця жінка отримує від своєї роботи. Роботи, яку можна без перебільшення назвати гидотною. Є й інші люди, які виконують свою роботу так само натхненно. Колись я читала некролог медсестри, яка співала своїм пацієнтам. Вони це дуже цінували і завжди прохали, щоб до них прийшла саме медсестра-співачка. А ще є Роберт, Роберт Макінтайр, який зустрічає пацієнтів і відвідувачів в Клівлендській клініці. Його робота полягає в тому, щоб допомагати видавати інвалідні візки, візки чи показувати пацієнтам клініки з лікування раку або їхнім родичам, де вхід і вихід. Роберт робить усе це з особливим натхненням. Він носить червоний піджак та циліндр і співає кожному з них. Він ніколи не мріяв стати співаком. Одного разу вирішив долучитися до церковного хору, однак так і не зміг втратити, е, втримати брата Макінтайра. Він мав би тут бути тенором, але його голос мандрує в тому напрямку, який йому імпонує цій миті. «Я співаю так, як мені комфортно», каже він. Його співоча кар'єра розпочалась п'ятнадцять років тому в гаражі іншої лікарні. Він працював у тому гаражі, і йому даже дуже подобалася акустика на паркінгу. Одного разу він приніс на роботу магнітофон, переконався, що він сам один, і заспівав пісню «Там під містком». «Там був тільки я й автомобілі», каже він. Але коли він припинив співати, то почув шалені оплески. Він озирнувся і побачив тридцять людей, які йому аплодували. «Ой», – подумав Роберт, – «я втрачу роботу». Відтоді він співає за будь-якої нагоди. Щодня він улаштовує справжні видовища в раковому центрі Тоссіг, що є в Клівлендській клініці, співаючи пацієнтам серенади у своєму червоному піджаку й циліндрі. «Я уособлюю і консьєржа, і швейцара, і транспортувальника», каже він, поєднання всього, що тільки можна собі уявити. На його особливому жетоні зображений лисий чоловік у високому циліндрі. Він зберігає цей жетон із того часу, як працював швейцаром в розкішному готелі. Коли він не чіпляє його до одягу, то називає себе членом таємного братства. Він зберігає свій циліндр у срібній скринці біля довідкового столу разом із великим пластиковим мішком, в якому повнісінько заламінованих сімейних фотографій. На одній із них зображений його брат, який помер від раку легень.
І я співав і для нього, каже він, робив усе, що міг. У плейлисті Роберта є такі пісні, як «Тепер я гарно бачу», «Солодка година молитви», «Ти втратив те прекрасне відчуття», «Містер Боджанглс» і «Бог усе ще на троні». Завдяки йому пацієнти почуваються особливими особами королівської крові. Вони приходять ослаблені через рак і хіміотерапію, спираючись на палиці й ходунки, але розправляють плечі, коли бачать усмішку Роберта й чують, як він співає. Його знають усі, хто бував у клініці протягом останніх п'яти років. Коли він співав пісню «Ти для мене все», яка жінка перервала його. «Ви, Роберта, запит... Ви, Роберт?» – запитала вона. «Я чула про вас тільки хороше. Що я можу для вас зробити?» – усміхнувся він. Він пішов до мікроавтобуса, узяв її тонку руку і у свої долоні і допоміг сісти в інвалідний візок. Роберт ніколи не суне носа в чужі справи, ні про що не питає, а коли співає, то робить це неголосно. «Де ви співаєте?» – часто запитують люди. «Отут, просто отут», – відповідає він. Коли йому кажуть, що варто було б займатися співом професійно, Роберт зазвичай відповідає: «Так, я й роблю. Я професійний співак онкологічного центру». Зараз заради однієї пацієнтки він співав і за межами центру. Роберт завжди виконував для Ширлі Дорсі пісню «Дим е, заступає очі твої». Ширлі приходила до центру для опромінення хіміотерапії. Вона боролася з меланомою. Хіміотерапія не допомагала, на відміну від Роберта. Він співав їй церковні гімни. А коли жінка померла, її чоловік Ед прохав Роберта заспівати на похороні. Роберт одягнув свій червоний піджак і циліндр. Він співав пісню «Вкажи мені шлях, Господи». Ед запросив його лишитися на поминальну вечерю і познайомитися з усіма родичами. Він вважає, що Ширлі завдячує останніми днями свого життя саме Робертові. Він підбадьорив її, каже Ед, і, можливо, саме завдяки йому вона прожила довше. Але Роберт відмахнувся від похвали. «Я ніколи не робив цього цілеспрямовано, каже він. Знадобилися роки, щоб я усвідомив, що це моє покликання». Цей чоловік перетворив свою роботу на покликання. Усі ми маємо таку можливість. Ми всі робимо одне й те саме, однак можливо те, як ми це робимо. Важливо те, як ми це робимо. Кожен із нас може стати справжнім подарунком для інших, якщо допоможе їм відчути, що й вони самі є цінними дарунками.